Показують костюми і світлини українських капеланів. Таку виставку відкрили у галереї українського військового однострою, що на площі Ринок сорок. Капелани у війську були ще із періоду Київської Русі, далі за часів Богдана Хмельницького. Але найбільше потребували їх українські вояки першої половини ХХ століття. Священники були у січовому стрілецтві, українській галицькій армії, формуваннях У Ен Ер, УПА та дивізії Галичина. У боях вони були найменш захищені, бо мусили бути з вояками на полі бою, але не мали права брати зброю в руки.
Бути в такому беззахисному стані, це не раз і були такі випадки, от, що разом із вояком, який цей і гинув і священник. Ось. І багато священників гинуло від куль, багато священників гинуло від ран.
Більшість капеланів ходили у військовому однострої, але з певними відзнаками. В українській галицькій армії отці мали фіолетові коміри і хрест на кашкеті. А от душпастери січових стрільців одягали традиційний чорний стрій, але із капеланським хрестом на ньому. Це були і греко-католицькі, і православні отці.